Кладу перед очима моїми діла протизаконного, тих, що чинять беззаконня, я ненавиджу, серце нечестивого не пристане до мене, злого я не хочу знати, то, що потай чорнить ближнього свого, я прожену, з гордим оком і неситим серцем не сяду за стіл, очі мої на вірних землі, що перебували вони біля мене, і хто ходить шляхом непорочності, той буде служити мені, не буде жити в моїм домі той, хто діє підступно, не залишиться перед очима моїми той, хто то творить неправду, щоранку буду нищити всіх грішників землі, щоб викоренити з міста Господнього всіх, що чинять беззаконня, нині і повсякчас, і на віки віків.
Помилуй нас, Боже.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимося, щоб Господь Бог послав своє благословення на дім сей і на рабів Твоїх слугів тут, трудящихся, і на всіх, хто в ньому побожно буде проживати, трудитися, і послав їм свого милостивого ангела, який буде оберігати, охороняти їх від усякого зла, і буде наставляти на добрі діла і на виконання святих Христових заповідей, і щоб Господь зберіг їх від голоду, згуби, землетрусу, потопу, від вогню, меча, нападу.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші Вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Пам'ять усіх героїв, які поклали своє життя за незалежність України, за наше право жити, мріяти, творити, відкривати нове.